Дозиметр P D TruDose, ввімкнення і вимкнення приладу. На торці приладу розташовано дві кнопки: "Вибір меню" і "Підтвердження". Для ввімкнення необхідно натискати кнопочку "Підтвердження", галочка. Натискаємо, з'являється повідомлення, засвічується екран. Повторно натискаємо, прилад показує операцію, що потрібно ввімкнути. Це необхідно ввімкнення провести швидкими натисканнями. Раз і два. Прилад ввімкнувся. Після ввімкнення вібросигналізація, звукова сигналізація, світлова сигналізація, якщо це записано в меню. Прилад відразу починає міряти і засвічується екран за замовчуванням. Для вимкнення приладу необхідно так само натискати кнопочку "Вибір". Натискаємо швидкими кліками. Вибрали меню, операції, вимкнення, підтвердження, ще раз підтвердження. Прилад вимкнено.